Ну, це добре, що з наших ефірів <laughs> викинули всякі там кацапські пісні. Але давайте послухаємо, що залишилось.
Скажи мені, будь ласка, на самому початку, в чому ж тоді різниця між народними псальмами і біблійними псалмами?
Ну, це канал «Культура».
Тому що в мене завжди було ось таке уявлення, що
Далі.
Я в тобі тону, і зорепад, пад, пад, відчуваю нам. Every time I look into your eyes.
Махай мені, папа, я тепер крутий чувак.
Дай Боже, бачити у небі знак.
На Kiss FM представляє партнер Jim Beam. Jim Beam для всіх, для тебе. А ти знаєш, чому пташки так розійшлися? Ви слухаєте Українське радіо.
Well, I should probably warn you, I'll be just fine.
Партнер проекту торгова марка «Вухастик». Разом з родиною.
Мамо, я
І відповідно Уралс буде від 45 до 50. Тож поки що все.
Показує, як сиву.
Наше радіо.
Вирубай і дай по газам, хто б щоб не казав.
І ми не згадуємо страх.
До дна за те, що прийшла любов.
Ну, от вам результат. 21 канал. Ну, якщо я правильно зробив підрахунок, то там три новинних, чотири новинних блоки, шість українських пісень ми почули. Да, і <laughs> вісім іноземних, англомовних. Ну, от вам результат. Як на мене, то мало б бути, ну, принаймні, навпаки. А так ми міняємо шило на мило. Да? <laughs> Кацапів вигнали, зате тепер засилля англомовних пісень.